І вкотре це трапилось, це вже навіть не смішно, насправді, но гру STALKER два перенесли знову. І так, в останньому анонсованому трейлері, який ми сьогодні обсудимо, затизерили локацію з гри та об'явили про нову дату, прям точного офіційного виходу гри. Додивлюся відео до кінця, щоб дізнатись, коли вийде гра. Став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити й наступні відео. Погнали! двадцять п'ятого липня на офіційному YouTube каналі джі сі Game World вийшов новий трейлер з дуже іронічною назвою. Справді, знову? джі сі Game World оголосила про нову дату виходу гри STALKER два. Тепер гра вийде двадцятого листопада цього ж року, замість раніше запланованої дати п'ятого вересня. З їх слів, додатковий час необхідний розробникам для виправлення помилок та полірування ігрового процесу. Но невже вони досі не можуть це зробити? Вони перенесли гру більше ніж два, а то й три рази. Що там такого можна робити два місяці? І я розумію, що вони хочуть, щоб гра на релізі зробила хороше враження, щоб презентація і перший запуск пройшов без косяків і багів. Коротко кажучи, щоб не повторилась ситуація з кіберпанком на релізі. Надіюсь, ви всі це пам'ятаєте. Так от, давайте і власне я зачитаю, що пишуть про цей переніс самі розробники. Ми знаємо, що ви вже певно втомились чекати, і ми щиро цінуємо ваше терпіння. Ці два додаткові місяці дадуть нам можливість виправити більше несподіваних аномалій, або просто кажучи, багів, які ви знаєте. Ми завжди вдячні за вашу постійну підтримку та розуміння. Це має для нас велике значення. Ми так само хочемо, як і ви, нарешті випустити гру, і щоб ви самостійно відчули її, сказав Євген Григорович. Цим повідомленням вони поділились в своєму твіттер-аккаунті. В новому трейлері, де власне й сповістили нову дату релізу гри, показали закинутий кар'єр, та голос одного з сталкерів говорить про те, що нам потрібно ще деякий час зачекати, допоки ми зможемо поринути в цю атмосферу постапокаліпсису, покинутих локацій та виживання в зоні відчуження. Отож, що ми маємо на сьогодні? Вже досить достатньо нових трейлерів гри, різні промо та постійні коментарі розробників про готовність гри та нові фічі та персонажів. Ну а розробники прекрасно розуміли, що якщо і сповіщати нас про переніс гри, то потрібно й мати контрновину, яка хоч перекриє таку звістку. І насправді така є. Розробники анонсували захід STALKER два Developer Deep Diver, під час якого команда поділиться найбільшою порцією інформації щодо гри.
дванадцятого серпня фанати гри зможуть побачити різноманітний контент, який раніше був недоступний. Зокрема, інтерв'ю та залаштунки процесу, багато нових кадрів та повне відео проходження одного з сюжетних квестів. У рамках цієї новини, або ж, простіше кажучи, цього заходу, розробники хочуть дати шанувальникам повне розуміння того, якою є гра та як вона виглядає. Більше подробиць буде надано ближчим часом на цьому ж заході, про що вони теж сповістили в своєму твіттері. Но це не єдина хороша новина. Перед цим всім на зв'язок вийшов Олександр Лаптій. І не переймайтесь, якщо ви вперше його чуєте, хто то такий. Це азовець, який буде мати свою роль в грі. Точніше кажучи, зіграє одного з персонажів, чим він люб'язно поділився у відео на YouTube каналі. За словами Олександра, ще до повномасштабної війни він отримував у месенджері пропозиції від кастинг-директорки проєкту STALKER два взяти участь у створенні сиквелу культової відеогри. Це досить цікавий процес, який значно відрізняється від кіно. На відміну від звичайного для мене кінопроцесу, де було камера, мотор, і відразу заходивши в кадр, тут все починалось від калібрування. У мене була купа маркерів, а по периметру розташовувались безліч камер, і щоб вони тебе схопили, треба зробити цілий ритуал зі зміною поз. Це була для мене нова фарбочка у професії, поділився Сей. Втім, команда встигла провести всього кілька знімальних днів, коли розпочалась повномасштабна війна улітку двадцять третього року, Олександр Лаптій мобілізувався до лав бригади Азов. Я розумію, що ця війна швидко не закінчиться. Уже рік як став до лав бригади Азов. Насамперед я громадянин своєї держави, а обов'язки громадянина захищати її територіальну цілісність, незалежно від професії. У листопаді двадцять третього року робота Олександра над відеогрою відновилась. Командування дозволило йому відлучитись зі служби для створення озвучки. Чоловік поділився, що під час створення сиквелу до останнього зберігалась сюжетна інтрига. Напередодні кожного знімального дня йому надсилали лише частину сценарію. Я думав, що мені буде нецікаво грати, бо я знатиму весь сюжет. Певного геймплею я й досі не знаю, тільки лінію свого персонажа і декілька варіантів кінцівки, наголосив Лаптій. Окрім цього, за його словами, всі актори підписують договір про нерозголошення ситуації. Насамкінець, Сей жартуючи висловив сповідання дожити до релізу. І якби і смішно, і грішно, але то таке, проїхали. Но крім цього всього, розробники вперше провели закриту демонстрацію гри в Китаю, одному з найпоширеніших і найбільших ігрових ринків.
Там продемонстрували кілька нових скріншотів, які ми сьогодні теж обсудимо. І на цих всіх скріншотах можна побачити різні декорації гри в нічний час, а також аномалію, яка може зруйнувати навколишнє середовище. Наступний скріншот демонструє шеврон одного з групувань, яке найменує себе Полудень. І судячи з опублікованої розмови з гри, вони слухають голос моноліта. Щодо закритої презентації, то вона була призначена для великих китайських ігрових видань. Журналістам дозволили провести у грі більше двох годин та поспілкуватись з представниками команди джі і сі, щоб дізнатись більше подробиць про світ та арсенал гравця. Поки що представники ЗМІ ще не опублікували свої звіти про цю подію, але це має відбутись отже зовсім скоро. Один із редакторів ай джі ен зізнався, що STALKER два для нього став найатмосфернішим, постапокаліптичнішим шутером, який він бачив за останні десятки років. Повний огляд з'явиться лише після релізу гри, але вже зараз можна зрозуміти, що йому гра надзвичайно сподобалась. Отож, підсумовуючи, нам залишається тільки очікувати двадцятого числа, коли вийде гра. Дуже сумніваюсь, що вони будуть публікувати ще додаткові тизери чи трейлери, оскільки ми і так маємо багато додаткової інформації. Маю надію, що це буде останній переніс гри. А що ви гадаєте по цьому приводу? Напишіть в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім удачі, па-па!